Підтримай «Гнів Пречистий». Великий збір на снайперів від «Повернись живим».
Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчі 2 години ми проведемо разом. Почнемо із ситуації на війні. Російські окупаційні війська протягом минулої доби збільшили кількість штурмів на Таврійському напрямку. А про таке повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. В цій операційній зоні ворог завдав 10 авіаційних ударів, провів 50 бойових зіткнень та здійснив понад 600 артобстрілів. Водночас українські захисники та захисниці тримають оборону і проводять активні дії на визначених напрямках. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Пане Андрію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Богдане.
Хочу почати із ситуації на фронтах, зокрема, почати із ситуації на Куп'янському напрямку, де Збройні сили України відійшли на більш вигідні позиції. Це біля населеного пункту Крохмальне. Втім, зараз є повідомлення, що окупантам це додало проблем. Що відомо, власне, про те, що відбувається там?
Ну, дивіться, тут саме Крохмальне – це зруйноване невелике село, яке з собою зараз являє, ну, просто те, що ми вже багато разів бачили, на жаль, просто відверто лунний ландшафт такий. Там не досить, скажімо, там він є сірою зоною, Збройні сили України в самому цьому селищі не займають оборону, тому що, ну, це там невигідна позиція, фактично село знаходиться навіть не в низині, а в такому умовному яру. І, відповідно, тримати його не проблема. Ну, коли ми трохи там посунулись з цих позицій, росіяни ж одразу, як вони завжди люблять, знаєте, з криком «Гойда» зайшли на ці позиції. Позиції були добре пристріляні українською артилерією, і коли туди зайшли росіяни, а зайшли вони туди доволі щільно, а там, ну, село фактично є одне місце, куди в нього можна заїхати, і одна вулиця, куди можна з нього виїхати. І от таким чином під вогнем нашої артилерії, а потім ще й наші штурмовики там попрацювали, росіяни фактично опинились, ну, самі себе загнали в таке невелике оточення, де вони понесли втрати, вони відійшли. Ну і, відповідно, ми також не заходимо в це саме селище, тому що там неефективно тримати оборону.
Зрозуміло, Авдіївка, стосовно того, що відбувається там. Цього тижня були повідомлення, що ворог заходив у місто, і також Я бачив інформацію, що окупанти намагалися пробратися в тил наших військ через стару каналізацію. Що там, яка ситуація там, чи дійсно от ворог має контроль над частиною міста?
Ні, там контролю над частиною міста нема. Намагалися росіяни, скажімо так, зайти там і через підземні комунікації в тил, але знову ж таки звідти з окраїни Авдіївки є навіть вже відео, там і бронетехніку Збройні Сили України застосовують. І, знову ж таки, окупант намагався зайти в тил, частково частина його особового складу зайшла, але після того була вибита. Загалом в Авдіївці також зараз тривають доволі щільні бої, але очікуємо їх загострення, оскільки росіяни продовжують накопичувати значні сили на цьому напрямку і готуються до знову такого великого, дуже масштабного штурму самого міста. Вони зрозуміли, що оточити південніше і північніше перспектив в них немає, тому будуть за прикладом того ж Бахмута намагатися просто з південно-східної частини міста заходити в нього, ну от таким шляхом, тобто заходити, займати, і загалом буде стояти задача зайти в місто і нав'язати нам вже міські бої, тому що зараз фактично все, куди можуть росіяни заходити, це оця південно-східна промзона Авдіївки, яка також є незручною позицією, плюс їм фактично потрібно штурмувати місце з низини вгору. І це по міській забудові, тобто дуже складні штурми, але росіяни, скоріш за все, що саме такою стратегією будуть притримуватись при наступному великому штурмі.
Тобто варто очікувати нових наступів фактично в усіх критичних ділянках?
Ну і в критичних ділянках, от в Авдіївці, саме Авдіївку будуть штурмувати, ну, причому, на жаль, я думаю, там найближчі тижні слід це очікувати. В принципі, і наші сили оборони до цього готуються. Буде така, знаєте, третя, це вже, в принципі, така велика спроба штурму Авдіївки, тому що, ну, я так розумію, стоїть в військового командування політична задача у росіян під вибори, так сказати, ще звільнити в лапках Авдіївку.
Тим часом західні ЗМІ вже не вперше пишуть те, що допомога США в Україні в майбутньому зосередиться не на відвоюванні захоплених територій, а на відбитті нових російських наступів. Чи дійсно все йде до того, і як принципово може відрізнятися допомога? От, власне, нам минулого року надавали, я так розумію, для наступу допомогу, а допомога для відбиття, як вона буде відрізнятися? Чи дійсно щось буде так принципово змінюватися у тому, що нам постачатимуть наші партнери?
Тут, ну, дивіться, щодо номенклатури озброєння, великих змін не буде. Тобто це також буде танки, артилерія, боєприпаси до танків та артилерії, різні види. Що додасться нового? Додасться нового це посилення допомоги в контексті надання дронів, в тому числі, я так розумію, що на Заході зараз буде розгорнуто доволі масштабне виробництво тих же FPV-дронів, і вони також будуть передані нам. Авіація і озброєння до авіації – це те нове, що ми будемо отримувати. Ну, плюс, звичайно, зрозуміло, що потрібні нові дуже сучасні засоби радіоелектронної боротьби. Це також те, що буде надаватися. Але принципова зміна буде полягати в тому, що якщо 23-й рік це було в дуже недостатній кількості надання нам зброї, яка фактично була на зберіганні в країн Заходу, то зараз буде стояти питання про посилення співпраці і розгортання українського ВПК. Загалом, ну, зрозуміло, що на даний момент жодна з армій, не ми, не ворог, не маємо такої можливості для проведення таких, знаєте, великих стратегічних проривів. Це на кшталт українських Харківської, Херсонської операції, або на кшталт того, що росіяни зробили фактично, ну, на самому початку повномасштабного вторгнення. От до таких масштабних проривів не ми, не вони не готові зараз. І оскільки такий статус, умовний статус-кво при доволі активних бойових діях створюється, то для нас критично важливо, що побудувати ефективну оборону, яка дозволить нам витрачати як можна менше ресурсів для того, щоб захищати свої позиції. В той же час в тилу потрібно перестроюватись десь і активно накопичувати ресурс, який в результаті дасть можливість для здійснення нових от таких великих стратегічних проривів.
Ну от, власне, зараз осінт-аналітики пишуть, що Україні треба зосередитися на підготовці наступу в 25-му році, що тоді Росія вже буде ослаблена. Чи справедливі такі прогнози?
Ну, не, знаєте, прогноз тут зараз річ дуже невдячна. Якщо росіяни будуть продовжувати на наші оборонні рубежі от таким же темпом, як, наприклад, ми бачимо, ну, напевно, з середини жовтня 23-го року і по сьогоднішній день такими ж темпами кидати на наші оборонні рубежі особовий склад і техніку, то от перш за все виснаження в них прийде не в особовому складі, тому що там мобрезерву ще достатньо, а перш за все в техніці. В них вже є дійсно підрозділи, які укомплектовані там на одну третину від їхнього, там відповідно до їхніх норм, нормативів штатного складу техніки, в них вже є такі підрозділи. Тому, ну, подивимось, в них є також, про це варто казати, доволі потужні союзники з точки зору ВПК, це Іран і Північна Корея, які фактично отримали для свого продукції свого військово-промислового комплексу такий дуже глибокий ринок збиту. І от для нас важливо також з свого боку провести, от, ну, що важливо для України? Для України важливо ефективно, наголошую, провести мобілізацію, що стосується саме особового складу в армію, і з комунікації і співпраці з нашими партнерами цей особовий склад ефективно укомплектувати для того, щоб, ну, відверто там Ми розуміємо потенціал, який нам потрібен на досвіді 23-го року. На жаль, війна не закінчиться, війна продовжується, лише, скажімо так, входить в нову фазу. І от головне, той час, який ми зараз там навіть перейшовши в оборону, ми будемо вигравати час, цей час максимально ефективно використати.
Тим часом Росія продовжує обстрілювати нас усім, чим тільки можуть. Окупанти обстрілювати і безпілотники «Шахед» не виключення. З'являються нові фото, начебто нових зразків цих безпілотників, чим, можливо, все ж таки старих. Є, от, наприклад, чорні шахеди, от нещодавно позбивали, але вони при цьому нічим не відрізняються від звичайних, хоча раніше Росія розганяла інформацію про якийсь реактивний шахед чорний, то все ж таки це був фейк, і насправді вони просто фарбують їх, щоб вночі не було видно.
Ні, там є різниця. От чорні шахеди – це шахеди, які мають інший матеріал фюзеляжу, але в іншу, ну, скажімо так, відрізняються типом матеріалу фюзеляжу. Тобто це є чорні, вони є з композиту, а сірі – це, ну, там, таке, знаєте, звичайне примітивне, умовно, скловолокно. Оце єдина така фактично відмінність серйозна оця різниця і все. А композит його, скажімо так, ну, там важко, там потрібно спеціальне фарбування, тому що до нього фарба погано, просто якби, ну, умовно, на нього погано лягає фарба, тому них не фарбують, а просто відправляють. Зроблено це виключно там з точки зору там можливостей масштабування виробництва.
Зрозуміло. А чи дійсно останнім часом повітряні засоби ураження ворога от не долітають до своїх цілей, бо також з'являється інформація, що якимось чарівним способом вони все частіше і частіше просто падають?
Ну, останнім часом, от останні, напевно, тижні два у нас почала з'являтися така інформація. Ну, що можу сказати? От є такий також європейський, трансєвропейський конгломерат. Це спочатку французька компанія, яка має відділення в тому числі в Великій Британії. Це така потужна компанія військово-промислового комплексу, яка називається Thales. Була інформація в серпні 23-го року, що нібито компанії Thales було розміщено замовлення там на виготовлення одних там з найсучасніших засобів радіоелектронної боротьби, який до цього існував виключно в формі прототипу. Можливо, такі засоби вже почали надходити в Україну, які от дозволяють і ракетам детонувати, тому що ми ж розуміємо, що крилата ракета, вона не прямо долітає до землі, вона детонує на певній висоті над землею. От, а вони починають детонувати на дуже великій висоті або там дуже сильно кудись улітають просто в поле. Шахеди починають самі собою приземлятись. Ну, можливо, зараз в Україні, можливо, і власні розробки є. Але от не дарма Валерій Федорович в статті The Economist акцентував так увагу, що засоби РЕБ – це є одна зі зброї майбутнього, те ж саме, як і дрони.
Дійсно, це цікава річ. Будемо сподіватися, що ми будемо її вдосконалювати. А якщо ми говоримо про наші дрони, те, як вони діяли цього тижня, бачили, що були уражені нафтові бази. Який це має ефект на ворога?
Ну, одна, от саме нафтобаза, точніше, нафтопереробний завод, по якому було завдано влучення. Перше влучення було завдано дуже точно, не дивлячись на відстань. Тобто попали, не просто попали там умовно по території заводу. НПЗ – це доволі така, знаєте, велика пляма на карті, насправді. Там в нього влучити дурне діло не хитре. А якби нюанс в тому, що влучили саме от в цей, скажімо так, його частину, яка саме здійснює цю процес, там, де здійснюється процес цієї перегонки з нафти в уже ну, розфрактування там на темній світлі нафтопродукти подальше. І завод зупинений, і там є такий нюанс, що для того, щоб відновити його роботу, росіянам, скоріш за все, потрібно буде отримати підсанкційні товари, які там мають бути, ну, мають там, вони виготовляються виключно під замовлення, а це завод, який входить в топ-10 найбільших НПЗ Росії. Тому такі удари є, ну, якби в будь-якому випадку не просто приємними, а і реально чутливими для нашого ворога. В нього там навіть от на півдні, наприклад, в них підвищилися ціни там на паливо і мазуту, що має от такий прямий економічний ефект. Плюс ми ж прекрасно розуміємо, що, ну, це все одно відчутно, якщо такий завод законтрактований, виконує постачання, це завод Роснафти, це саме ті, хто й мають держзамовлення на постачання паливно-мастильних матеріалів в російську армію. А якщо от обривається такий там важливий ланцюг, тобто якщо саме з цього заводу йшло паливо, конкретно там законтрактована перша кількість, це тому що, ну, не така гнучка бюрократична система в російській армії в деяких моментах, особливо в моментах закупівель, тому що там у всіх, як то кажуть, врахований їх інтерес. Тому це може, ну, якби мати певні і відчутні зразки на фронті. Головне, що, ну, плюс сам факт вдосконалення наших БПЛА, давайте згадаємо перші польоти невідомих літаючих об'єктів по Росії, це початок 23-го року, от минув рік, і ми бачимо відчутний прогрес і щодо точності, і щодо потужності бойової частини. Це плюс згадаємо початок, кінець серпня, початок вересня, коли росіяни відзначали, що удари по військовій об'єктам військової інфраструктурі в Криму якраз наносились комбіновано українськими ударними БПЛА і ну, БПЛА «Камікадзе» і крилатими ракетами. Тому це є якби знак дуже доброго прогресу, потрібно продовжувати в тому ж русі.
А чи можемо ми так узагальнити, хто виграє ось цю війну таких от дронів? Я от бачив різні думки, зокрема, військовий оглядач Кирило Данильченко писав, що от у нас військовий коридор працює, а у них нафтові Відповідно, всі ці об'єкти не працюють. І з цього, мовляв, можна зробити висновок, що ми тут якраз попереду йдемо.
Давайте ми не будемо недооцінювати зараз нашого ворога, тому що в них також є певні успіхи і щодо масштабування, і також використання, плюс засобах роботи засобів радіоелектронної боротьби. Але, напевно, на даний момент все ж таки, ну, ми, можливо, технологічно креативно десь на крок попереду. Це, що стосується, наприклад, ну, там, те, що стосується морських дронів, ми значно попереду. Те, що стосується аеродронів, тих же FPV-шок, ми десь там на крок попереду. Але є також і галузі, наприклад, от як ланцети, як баражуючі боєприпаси, це там, де наш ворог попереду. Засоби радіоелектронної боротьби – це поки що там, де наш ворог попереду. Тому тут от важко сказати, доволі, скажімо так, комплексна тема, щоб прийти тут, знаєте, до якогось єдиного висновку.
Зрозуміло, пане Андрію, дякуємо вам. Дякуємо за те, що долучилися до нашого етеру. Андрій Крамаров був на зв'язку зі студією Радіо НВ, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.